Привіт. Толян, а ну куди ми йдемо? По білі гриби.
По гриби.
Толян йде по гриби. Я взяв главного грибника. Сідайте поудобніше, зараз будуть білі гриби, здорові, як у мене голова. Лайк, підписочка, погнали, дивіться. А ну-ка, дивіться, перший гриб.
Знов без ножа, до речі.
Без ножа, да? Сильними руками вирвав. А ну покажи їм, щоб вони знали.
Нам просто ніж в руки не довіряють.
Да, бо, бо він мене пернев, я ж в нього паспорт забрав. Я йому не даю острі предмети в руки. Яйця якісь хтось поїв. Отут не повірите, але тут зараз буде куча грибів. Я отам лазив, там їх було ба- ух ти, багато. Е, дивимося далі. Дивіться, он торчить. Раз торчить. Це ми, кстати, одійшли від дому буквально. Два торчить. Дивись.
Головне, не, не наступи.
Раз. Ні-ні, раз, два.
Ну, тут ще й гарні такі.
Гарні такі. А ну. А, опять без ножа.
Красавчики.
Загрібаємо.
Грибаємо.
Тут треба просто хорошо полазити, бо тут воно, бачиш, везде ветки. І цей зараз теж вириваємо. Е, а ну-ка, дивіться.
Ну, взяти.
Раз, два, три. Зараз їх дядя Толя буде рвати. Дивіться. Подивіться. Це все білий гриб. Я просто пердолю. Да, Толян?
Це вообще красота.
Красота. Толян сказав, будуть сьогодні жарені гриби.
Ззаді теж гострий.
От, я бачу, бачу, дивіться. Хоп. Білий гриб.
Тут основне їх не розтоптати.
Подивіться, що Толян робить. Толян сьогодні в спортивному костюмі, тому що я сказав, будемо займатися сьогодні грибами. Там хтось лазить, якісь ящури, чи хто там.
Да,
Да, вони поховались, бач, сволочі.
рептилоїди прям.
Оночки, дикий.
Есть красавец.
Дивись, воно колюче. Вириваю його, Толян.
И опять без ножа, блядь.
Та що таке?
Катастрофа.
Та я не знаю, що ти, ти на сухому грязь, виходить, місиш. Я на один тільки що був наступив, на Толяну не казав, щоб він мене вбив.
Ззаді не наступив.
Дивіться, які от. Толян, диви які.
Та я бачу.
Що ти можеш сказати? Оночки туди пішли вони. І оночки, диви ще й- диви, оночки, які, Толян, воно.
Можу сказати, що це. Да, я бачу. Це можна викинути, скажу.
Ага.
А це непогано.
Е, Толян, а ну без матюків можеш сказати? Нам написали, що біля дороги, біля дороги нельзя збирати гриби.
А, то ми під домом збираємо.
Ага. А як я жив в Запорожжі, поняв, там у нас є район Кічкас. Там постільне вечором вішаєш на балконі біле, а воно з утра красне. Це по роботі, поняв? А от що ми з тобою зібрали і поїли, нічого. Зато ми з тобою отримали ударну дозу мікроелементів і мінералів.
Накінець-то.
Правильно? А то мало ли. Дивіться. Казали, Толян, що люди люблять гриби. Цей хтось поїв, якась сволоч. Да? Толян їх посортував.
О.
Тут їх лось не прийде, не з'їсть, бо тому що тут дорога. І он тут он дорога.
Але частный сектор.
Частный сектор. Тут Толян надо все хорошо обследовать.
Але на трасі ліпші гриби, блядь.
Гарні гриби.
Ну.
Тобі нравляться? Ти в восторге? Хто міг подумати, ми всі весь ліс облазили, нет.
Вообще.
Вон, вон.
Так, зараз, зараз. Найти по очереди.
По очереди, да? По порядку номеров розчитайся. Сейчас ми ще з Толяном сюди якось зайдемо. Я не хер знає, як ми то зайдемо, зараз якось зайдемо, да?
Уже на жарку є? А ну покажи.
Да. Вже на сушку є.
І на сушку є. Кстати, Толян б засушив би. Лена таки любить гриби. Да?
Ми її передамо, хай сушить.
<laughs> Ми ще, я ще до Лени можу отмотнутися на днях і підемо ще з Леною вовсі нагребемо багато грибів. Так, дядя Толя, ти покарви. А ще сказали, що з тебе прикалуєш, чуєш? Так і ти з мене прикалуєшся. А он, Толян, да? Чи що то таке? Чи що ти викинув? Що то таке? Ото під кустом.
Та ні, це щось таке.
То щось таке, да? Ось, сьочки. Ні.
Почекай, я.
Дивись, Толян.
У нас тут під ногами хватає.
А отут, а цей дирявий, чуєш, з диркою.
Дирявий?
З диркою.
Може, дирявий не будемо брати?
Дирявий.
Якось звучить неправильно. Ну,
Хоча він цілий, це хтось виклював, чуєш? Якийсь клювожор. Одобряєш чи ні, Толян?
нормально.
Нормально.
Ялинки прям.
А ну, Толян, як зайчик в ялинку залазь.
Як положено.
Що то таке?
Гриби.
А гриби? От треба ще їх пошукати, гриби. Хороші?
Нормально. Ну, так, не очень хороші, але нормально.
Ну, пойдет. На сковородку. Що Бог дав, те в торбу, Толян.
Так і зробимо.
Отак і зробимо. А ще є такі от якісь гриби. Що це за гриби, я не знаю. Один вам покажу, може ви знаєте, ті хай ростуть. Якісь вони такі цікаві. Пишіть, що це гриби, я такий навіть в глаза не бачив. А вон, дивіться, торчить, Толян вже пройшов. Толян, ти вже гриб пройшов. Гриб пройшов.
Так?
А це ще щось з ним не вийшло.
Диви, хоч ти один.
Десь ти що з цим.
Дивись, який.
Оночки, Толян.
Ну.
А це я не знаю, що з ним.
Що з ним?
Я не знаю. Його хтось погри... погриз. Он той, бач, красивий.
Я бачу.
Бачу, Толян.
А це вже.
Не то пальто.
А це ти можеш так в азарті лохануться.
Ага. Промахнулись. А от дивіться.
Я думаю, що ми тут лазимо, бля?
Ага. Подумай, що не всі вальти в колоді. Це, це з цим щось не вийшло.
Що не то? Ой, дивись. Нормально.
Його слимак з'їв, Толян.
Це добре, значить натурально.
А оце шапку хто викинув?
Це отлична шапка.
А? Отлична шапка, тільки а де, а де остальне од нього, хер його знає.
Слимак з'їв.
Лишні деталі. Щас Толян полізе в оті будь-який, вон гриб буде доставати. Сильнішими руками, напоминаю, Толяна дуже сильні руки. Щас він буде їх виривати. Щас. Оночки. Прямо. Бач, ось якийсь торчить, он там он.
Бачу, бачу.
Да, ото, бач, сволоч.
Бачу, бачу, але туди, туди треба добратися.
Достав?
Двоє які.
Хороший, скажи. Його в торбу. Толян в торбу. Може, тут ще десь в тих деревках, бо воно так вже поприпадало цим, що вже ніхіра не видно. Ще й зрення, як в это, мінус п'ятнадцять, нічого не бачу. Толяна бачу зато, все, Толян в порядку. Толян, тебе спрашивали, чим ти закусуєш таким, щоб грибами зак...
Грибами?
<laughs> Правильно?
Да.
Воно під гриби хорошо йде, під гаряче. А ще мене спрашивали, чи хватає на водку. Виплат хватає?
Не знаю, не п'ю.
І п'ющих ми презираємо з Толяном вместе, поэтому у нас комната вовсе не п'юща.
Ну, більше не стане, він такий заберемо.
Більше не стане. Дивіться, який тут стоянка, вообще, ну машин немає. Де який хороший, да?
Да.
Та, під сто грам, Толян, да?
Так, що поділиш на
А ну-ка. Сейчас може вітер задувати, я извиняюсь.
А це він.
Він, де який красивий Толян, да?
Да. Да.
Ай-яй-яй, красота. Забирай.
Нашому, нашому в ліс ходимо, на все підхватує.
<laughs> Все, Толян, я тебе удовлетворив грибами.
Да, супер.
Супер. Толян любить сильно гриби, я так походить, по- потрендіть під руку Толяну, що-небудь познімати.
Ну, поз- познімати що то.
<laughs> Познімати, що оце от моє, розказувати ясність вносю Толяну вже півчаса тут. Да? Ну не зря ж сходили, щось знайшли за п'ять хвилин і он торба. Торба грибів уже є з білих. Прямо біля нас п'ятдесят метрів. Толян вам що сказав? Ті, хто пише всякі гадості на Толяна, то він не удовлетворений, да, Толян?
Напевно.
Получається, що не удовлетворений. Так що підіть, удовлетворіть себе і успокойтеся, не пишіть гадості на Толяна. Він <laughs> натирали руки.
Натер... Натерли руку.
Об клавіатуру чи об этот? О, об кутас.
<laughs> Путас, напевно.
Об що? Об кута. <laughs> А як ти там казав по этому? По я, як? Два лабу-лаба?
Ла- Лаба-лаба, фріки-фріки.
<laughs> Лаба-лаба, фріки-фріки можете делать.
Лаба-лаба хай роблять.
Лаба-лаба робіть і все, все у вас буде хорошо. Е, Толян поки місць розлажує своїми сильнішими руками мохнатими гриби. Дивіться, які, да, вони койде є побиті. Це ж Толян їх ці поїли, черв'ячки, наверное.
Да-да.
Сволочі, да?
Слабаки.
Толян, це якийсь не такий гриб, чуєш?
Такі.
Такий? Не такий.
Такі. А що ти розказуєш?
Да? Е, дивіться, отакі от грибочки у нас вийшли. Ми з Толяном тут зробили собі перестановку, там Толян спить. Е, тут ми натягнули штору, ну, вірніше, вона тут була на заводських настройках. Толян зробив інтимну обстановку. Так що у нас комната тепер на дві розділена. Це відео, я думаю, вийде на Дон Капусті. Там ще Толяна не було, але він сьогодні буде. Його вже люди узнають навіть тут, а да?
Угу.
Ну, Толяна вже всі узнають, поэтому от так. Все, моє царське ложе, отлично. Уже не на пальмі сплю, так що, пожалуйста, получіть, розпишіться. І наушники, які ще в Польщі брав на барахолки, ага, оце от де лайк заслужений. А, да, кришку я не одірвав своїми, теж руки не слабі. Все, Толяну, пишіть що-нибудь хороше, тільки гадості не пишіть. Щоб лабу-лабу не делать.
А як пишу, що хочуть.
А, пишіть, що хочете. Толян готовий до вашого хейта, так що можете. Осло. Толян, ти був в Осло?
Да.
Да? Вчора чи коли?
Вчора літав. Тільки з парома.
Та просили показати процес готовки, Толян. Що ти мені можеш сказати?
Жариться?
Жариться, все жариться. Дивіться, як все красиво. Толян жаре, я жду вже откушувати. Так що підписуйтесь, ставте лайк. Я вам ще Толяна покажу. Да, Толян? Вообще легенько. Ой, красота. Ой-ой-ой. А кухня тут, в принципі, вот, самі обичні печки, те, що я їм казав, нема нічого необичного. Сейчас, дядя Толя, скільки у нас ще минут до готовки до конца? Ну, вже п'ять хвилин, да?
П'ять. Да.
Ні, ну ти чемпіон, Толян, ти просто. Ти в усьому такий бистрий чи ні? Ні?
Практично.
Як оби... Обично так все быстро. Ти бачите? Не пройшло півчаса, ми вже їмо, да? От збора. Я пердоля.
Пока.
І так, дядя Толя вже прийшов. Дивіться, які макарошки кучеряві, да, якісь? Це по-дорогому щось, Толян.
Да, да.
Просили просто показати блюдо. От. М, І, кстати, у нас це основна їда. У мене макарони з м'ясом, із якимось там кетчуп лив, якісь кубики кидав. М'ясо, кстати, багато, грам, наверное, сімсот на каструльку чи вісімсот. Зараз я грію макарошки, макарошки. Тебе ще нема, Толян, изжоги від макарон, ну скажи мені.
Ні, все поки нормально.
У мене вже печонки одних болять від цих макарон. Бо це саме проще. Пішов раз, два, три, щоб всяку мівіну гадость не їсти, макарон наварив, якусь сосиску кинув і вже наївся, правильно?
Да, да.
Яблучка, кстати, теж не з магазина, з дерева, правильно?
<laughs> Конечно.
Отработали їх, да? Тут так можна. І все. Все, всім приятного. Давай, Толян, кажи пока. Будем.
Пока.
Все, ми починаємо з усієї сили їсти гриби білі. Якщо відео вийде, значить, вони попались нормальні і без хімікатів, правильно? А якщо не вийде, то два міста освободиться тут.
Угу.
<laughs>